Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема тенісу, до вашої уваги тижневик "Трофеї титули". Підбиваємо підсумки попереднього ігрового тижню, дивимось, хто став тріумфаторами, звертаємо увагу на рейтинги ATP та WTA турів, ну і анонсуємо новий ігровий тиждень. Тож, якщо цікаво, дивіться відео до кінця. На минулому тижні відбувалося 4 турніри, один в жіночій сітці, 3 в чоловічій. Давайте розпочнемо з жіночого, один, але який перший тисячник сезону в Катарі, в Досі, куди приїхала захищати титул Іга Швьонтек, для якої, відповідно, цей турнір став першим після Australian Open. Першим він також став для багатьох інших тенісисток, зокрема українки Марти Костюк, зокрема американки Коко Гоуф. До речі, з Гоуф давайте і розпочнемо, тому що як приїхала, так і поїхала. В стартовому поєдинку турніру Гоуф грала проти Катерини Сінякової з Чехії, програла перший сет 2-6, в другому з двома брейками вигравала 4-0, здавалось би, третя вирішальна партія просто неминуча, але ні, отримує приховану баранку, програє 6 геймів поспіль та програє 4-6. Другий сет загалом в двох сетах програє матч і відправляється готуватись до наступного турніру. Ну а сама Катерина благополучно в наступному раунді також завершила виступи. Тепер про українських тенісисток. Отже, Марта Костюк, Леся Цуренко та Ангеліна Калініна грали на цьому турнірі. Всі три подолали перший раунд, причому спокійно, без втрат сетів. Насамперед відзначаємо матч Калініної. Грала вона проти Еми Радукану і один з сетів виграла під 0. А от в другому раунді вже розпочалися вильоти. Сама ж Калініна уже цього разу програє під 0-1 сетів. Грала вона проти Єлени Остапенко, загалом же ж поразка в двох сетах. Також поступилася та вибула з турніру, на жаль, Марта Костюк, але по специфічним причинам. Лише 17 хвилин тривав її поєдинок проти безпрапорної Павлюченкової. В першому сеті за рахунку 1-2 Марта знялася зі змагань. Потім на післяматчевому інтерв'ю пояснила, що напередодні була висока у неї температура, відповідно, організм просто був не готовий до матчу. А от Леся Цуренко не просто подолала другий раунд, а й зробила те, чого не вдавалося їй протягом попередніх кількох сезонів, а саме перемога над представницею топ-десятки. Її супротивницею була Онс Жабер, і Леся виграла в двох сетах та вийшла відповідно до 1/8 фіналу. Там також мав бути серйозний матч, тому що супротивницею мала стати Наомі Осака, але вже тут Леся знімається зі змагань, тож японка проходить фактично без боротьби до чвертьфіналу. А завдяки виходу в 1/8 фіналу Леся покращила свою позицію в рейтингу WTA на плюс 3 позиції. Зараз вона 34-та. Кілька слів про саму Наомі, яка вперше в цьому році подолала кілька раундів хоча б якогось турніру, дійсно дісталася до чвертьфіналу, де їй протистояла одна з тріумфаторок попереднього тижня, чешка Кароліна Плішкова, переможеця Трансильванія Open, яка фактично без відпочинку приїхала в Доху.
По логіці мала б бути більш свіжішою саме японська тенісистка, але перемогу у матчі здобула чешка в двох сетах, на двох тайбрейках. До речі, не перші їхні матчі вже в цьому році, не перші їхні тайбрейки в цьому році, і всі тайбрейки виграє саме чеська тенісистка. Відповідно, в Наомі єдиний шанс виграти в Плішкової – це не доводити діло до тайбрейків. Суперницею Плішкової по півфіналу мала стати номер 1 Іга Швьонтек, але матчу не відбулося, тому що Кароліна знялася з турніру, таким чином давши зелене світло та путівку до фіналу Ізі. Тим не менше, незважаючи на це, Кароліна робить ще один ривок в рейтингу, цього разу на плюс 23 позиції, і вона зараз уже 36-та. Щодо Іги Швьонтек, з перших матчів, перших раундів було помітно, що це та Швьонтек, яку ми всі знаємо. Спокійно, швиденько, віддаючи мінімум геймів, вона розправлялася зі своїми супротивницями, як наслідок до фіналу дійшла без втрати сетів. Причому, ще раз повторюю, в півфіналі навіть трішки відпочила, оскільки не грала з Плішковою. В фіналі Ізі протистояла одна з тріумфаторок попереднього тижня Єлена Рибакіна з Казахстану, яка без відпочинку приїхала до Дохи. І як наслідок оця свіжість, яка була присутня в діях Ігі, їй допомогла. Хоча в першому сеті з двома брейками вигравала саме Рибакіна, але діло дійшло до тайбрейку, де були сетпойнти в обох тенісисток, але казахська тенісистка свої не реалізувала, натомість як Швьонтек реалізувала та виграла перший сет. Матч був настільки бойовим, що навіть дійшло до крові. В одному з епізодів Рибакіна настільки потужно замахнулася ракеткою під час подачі, що по інерції не змогла зупинити рух цієї самої ракетки та вдарила себе по нозі, і розпочалася кровотеча. Тому була змушена взяти медичний тайм-аут для того, щоб лікарі зупинили цю кровотечу. І хоча другий сет розпочався з того, що Рибакіна під нуль взяла свою подачу і, здавалось би, буде боротьба, але ні, Іга виграє другу партію 6-2, загалом в двох сетах виграє цей поєдинок і захищає титул, бере перемогу знову на цьому тисячнику. Відповідно, перший титул для Іги в цьому сезоні, з чим ми, звичайно ж, її і вітаємо. Завдяки цій перемозі Іга продовжує лідирувати в рейтингу WTA туру, дуже впевнено, випереджаючи Сабаленко на третю сходинці Гоуф, але до неї вже наближається Рибакіна. В топ-десятку вривається Єлена Остапенко, вона витісняє звідти представницю Греції Марію Саккарі. З цього випуску починаємо звертати увагу на ось це. Це топ-8 так званої чемпіонської гонки на підсумковий турнір. Тут, до речі, представниця України Даяна Ястремська.
Тепер коротенько пробіжимося по чоловічих турнірах. Отже, п'ятисотник в Роттердамі, куди приїхав сам Янік Сіннер, проти якого таке враження зараз уже всі бояться просто грати, тому що без шансів, просто без шансів. Спокійно приїхав, спокійно виграв і спокійно поїхав. І Янік, скажімо так, починає вже пожинати плоди своїх успіхів. Подивіться на його шлях до фіналу. Хоча на турнірі були Рубльов, Дімітров, Хуркач, Руне і так далі, ні з ким з них він не грав. Він заслужив уже на ось такий шлях. Два нідерландці, ветеран Монфілс і Раоніч, який також знявся з турніру. І все, фінал. У фіналі йому протистояв представник Австралії Алекс де Мінор, непростий супротивник, але річ у тім, що супротивник, який до цього всі очні зустрічі програв Яніку. І хоча Сіннер дозволив супротивнику зробити аж цілих два брейки, тим не менше вклався італієць в два сети і здобув для себе другий титул уже цього року і історичну третю сходинку рейтингу ATP. Але на цьому, звичайно ж, я думаю, він не зупиниться. Тепер відправляємось до Аргентини на ґрунт, турнір категорії 250 в Буенос-Айресі, де всі думали, що от нарешті він виграє. Він мається на увазі Карлітос Алькарас, який приїхав захищати титул, який з липня місяця без титулів. І в підсумках Australian Open я висловлював свою думку, що, як на мене, психологічний надлом у нього вже є, і потрібно хоча б якийсь трофей здобути. І здавалось би, що оце той турнір, де він може це зробити. Більш-менш спокійно дістається до півфіналу, де йому протистояв дуже потужний чилієць Ніколас Джарі. Перший сет цього поєдинку був абсолютно без брейків, відповідно, його доля вирішувалася на тайбрейку, який Карлітос Алькарас провалив 2-7. Другий, щоправда, розпочався з того, що Алькарас відразу робить брейк супротивнику, і здавалось би, що ось він розпочинається камбек, але відразу ж програє свою подачу 1-1, і вже таких шансів Джарі своєму супротивнику не дав, вигравши матч в двох сетах 7-6, 6-3, і саме він відправився до фіналу, ну а Алькарас знову без трофею. Після такої перемоги Джарі, здавалось би, мав вигравати фінал, оскільки йому протистояв аргентинець Діас Акоста, який на момент початку турніру був в восьмому десятку рейтингу ATP, але ні, на радість публіки з Аргентини виграв турнір саме той, кому організатори видали вайлдкард, а саме Діас Акоста в двох сетах 6-3, 6-4 і виграв для себе перший турнір ATP категорії. До цього лише турніри категорії Challenger він вигравав. Ну і завдяки цьому трофею, завдяки цим набраним очкам, він піднімається дуже сильно в рейтингу, і зараз він 59-й.
Ну і на завершення трішки казусу. Фінал іншого 250-ника, який відбувався в Сполучених Штатах Америки, в Дарлей Біч, поки що не відбувся. Мав гратися він в неділю, але через неймовірний шторм був перенесений на вечір понеділка. Тож про його підсумки ми будемо говорити за тиждень, коли будемо підбивати уже цей тиждень. Тож підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночки, аби не пропустити вихід наступного відео. Ну а що точно можна сказати, там 100% виграє американець, тому що, як і тиждень тому в Далласі, тут суто американський фінал. Тейлор Фріц проти Томі Пола. Пол, до речі, другий тиждень поспіль може виграти трофей. Нагадаю, саме він був тріумфатором турніру в Далласі. А далі до рейтингу ATP. Отже, як ми і говорили, Янік Сіннер піднімається на третю сходинку, випереджає Медведєва. Ну і також в топ-десятку вривається Алекс де Мінор, який з цієї самої топ-десятки витісняє грека Циципаса. В чемпіонських перегонах на підсумковий турнір лідер Сіннер, далі Медведєв, Звєрєв, Джокович, де Мінор, Рубльов, Дімітров та Хуркач. Переходимо до анонсу вже подій цього тижня. Отже, у чоловіків три турніри. Найтоповіший п'ятисотник в Ріо-де-Жанейро. Продовжується ґрунтова латиноамериканська серія. Першим номером посіву тут буде Карлос Алькарас, другим – минулорічний переможець, британець Камерон Норі. Хардовий 250-ник буде відбуватися в мексиканському Лос-Кабосі, де захищатиме титул та рейтингові очки грек Стефанос Циципас. Ну а першим номером посіву тут буде німець Олександр Звєрєв. Ще один 250-ник буде в Катарі, в Досі, куди минулорічний переможець безпрапорний Медведєв через травму не приїхав. Але першими номерами посіву тут будуть інші безпрапорні Рубльов та Хачанов. Ну а жінки другий тиждень поспіль будуть концентруватися тільки на одному турнірі. Черговий тисячник цього разу в Дубаї, куди приїдуть всі топи, в тому числі і Аріна Сабаленка. Також тут буде чимало українок, зокрема буде українське дербі. Про це будемо говорити за тиждень. На жаль, минулорічна переможеця Барбара Крейчикова через травму не приїхала. Ну що ж, ось таким вийшов попередній тенісний тиждень, яким виявиться цей, будемо говорити в наступний понеділок. Якщо відео сподобалось, підтримайте його та канал лайком. Дякую всім за увагу, за приділений час. На все добре!